Умовах, коли ритм життя досягає неймовірних темпів, більшість звичних для нас речей пролітає мимохідь. Це стосується і харчування. Постійні перекуси, нестача часу, недбайливий підбір продуктів, незбалансованість раціону ведуть до погіршення загального стану здоров'я, а часом і до виникнення захворювань. Для людей інтелектуальної праці, фізичної, дітей уже давно розроблені схеми здорового харчування. Та вони занадто складні до запам'ятовування, і тим паче здорова їжа для кожного своя. Але є чотири прості правила здорового харчування, тож беріть блокноти, ручки і записуйте.
Перше правило. Їжа для кожної дитини, для кожної дорослої людини не повинна сприяти розвитку захворювань. По-друге, їжа не має викликати ускладнень у кожного, хто має певні ті чи інші патології. Кожен знає про свої хвороби. По-третє, їжа має піднімати опірні функції організму. І четверте, їжа має бути ліками для кожної людини. Мене часто запитують, як це їжа може стати ліками для кожної людини. Наприклад, ви хворіли певний період часу, вас виписали з лікарні, ви зробили загальний аналіз крові, лейкограму, і у вас низький гемоглобін, у вас анемія першої ступені. Вам тоді лікар говорить, от саме для вас їжа має стати ліками. І назначає, по-перше, вона говорить, вам потрібно споживати при анемії першої ступені свинячу, яловичу, курячу печінку, яловичий язик, м'ясо кролика, ягняти, індички. По-друге, обов'язково потрібні крупи, які? Гречана, вівсяна, ячмінна, пшоняна. По-третє, чорниці, ось зараз якраз період, лісові суниці, яблука, сливи, абрикоси, персики, айва, хурма, гранати. І по-четверте, хліб е, другого гатунку. Але коли лікар сказав перше, А, що можна і потрібно їсти цій людині з проблемою, то має сказати і Б, що не можна. А в цій ситуації не можна міцний чай і не можна жири, тому що саме вони зменшують або не дають усваюватись залізу в шлунково-кишковому тракті.
Тож все взаємопов'язано, що, як кажуть, одному добре, другому аж ніяк не пасує. Але для більшості загальні алгоритми здорового харчування схожі.
Американські вчені дослідили і прийшли до такого висновку, що саме продукти харчування з цільнозернових і хліб цільнозерновий набагато корисливіший і дає більше здоров'я, ніж звичайний, за високого вмісту харчових волокон. Тому рекомендується їсти не тільки хворим людям, а й здоровим людям насамперед пророщене зерно, висівковий хліб, І каші ту саму гречану, пшоняну, ячмінну, пшеничку, рисову, яких зерна не оброблені, не очищені. То ви краще самі купіть ці каші, помийте, почистіть, зваріть, ніж купіть кашку, де написано одна хвилинка залити окропом і сніданок готовий. Це буде якраз неграмотно.
Скільки ж разів треба їсти на день?
Харчування має збалансоване для здорової людини бути п'ятиразове. Перше, це, звичайно, сніданок. Що краще на сніданок? На сніданок краще овочі, омлет, сир. Сир – це взагалі незамінний компонент здорового харчування, але знову ж таки, як мова не йде про жирні сири, тому що жирні сири не всім можна і не в тих кількостях, які б хотілося. Потрібно двісті-двісті п'ятдесят грамів сиру два-три рази на тиждень або сто грамів кожний день. І це буде норма, запам'ятайте це. Другий сніданок – кефір, знову ж таки овочі, фрукти, яблуко чи персик. Обідня трапеза. Обід кожної людини обов'язково має складатися з білків. Білки – це м'ясо, риба, яйця. І плюс суп або гарнір. На гарнір краще овочі. Вечеря теж є перша вечеря, є друга вечеря. Перша вечеря, її часто називають повні, має складатись так само кефір, фрукти, овочі, каші. Друга вечеря, остання вечеря має бути обов'язково легка. Це не жирна їжа, це йогурти, це кефіри, це цільнозерновий хліб, це сир. Мене часто запитують, коли ж має бути останній прийом їжі, коли ж ця остання має бути вечеря. Сказати однозначно на це запитання не можна, тому що у нас є люди-сови, які лягають в три години ночі спати, і вони ніяк після шести не можуть не їсти, бо вони будуть голодні цілу ніч і будуть мучитись. Є люди-жаворонки, які лягають рано спати, а встають п'ять-шість годин ранку. Звичайно, вони можуть після шести вже не їсти, і в шість, ну, в крайньому сім вечора, це в них остання вечеря.
І це не єдина умова, яка впливає на те, що варто їсти, а що ні. Важливим фактором підбору раціону є і рід діяльності.
Ну, якщо, наприклад, взяти офісних працівників, людей інтелектуальної праці, які довгий час проходять за комп'ютером, яких потрібно, щоб нормально функціонував головний мозок, їм потрібні вуглеводи. Хоч і низькокалорійна їжа, але потрібні вуглеводи в першу чергу. Але вуглеводи мають бути не прості, а вуглеводи мають бути складні, тому що ці прості вуглеводи, до яких так звикли, кава з шоколадкою, чи з цукерками, чи з тортиком, чи з кексиком, чи з пірожним, дуже швидко ці вуглеводи усвоюються, потім відкладаються в тих місцях, про які ми так шкодуємо і думаємо, як нам похудіти. А треба вуглеводи складні. І тому кожному у домі я рекомендую не піалочку чи в офісі тацю з цукерками і печивом, а поставити з родзинками, з горішками, з вяленим інжиром, з чорносливом, з курагою. Хай діти скачуть, чи ви так само рука тянеться, візьмете, з'їсте з тією чашечкою кави чи чаю, і це буде набагато краще. До речі, кава. З однієї сторони, якщо ми не вип'ємо чашку кави вранці, ми чувствуємо себе небадьоро, а з другої сторони, якщо більше двох-чотирьох чашок випивати кави за день, то е, дві години після прийому кави не усвоюється кальцій. То який би ви прекрасний той сир не їли, про який я говорила, дві години кальцій з нього не усвоїться. І тому люди мають проблему отримати остеопороз, розм'якчення костей набагато раніше, ніж ті, які каву п'ють один-два рази в день і зась.
І повертаючись до теми прийомів їжі, найважливішим з п'яти, як виявляється, є сніданок.
Тому що, по-перше, враховуючи біоритми людини, найкраще перетравлюється їжа до обіда. Ось це знамените до дванадцяти годин їжте, що забажається, і воно не буде відкладатись в жир, і ви будете почувати себе бадьоро. Люди, які не снідають і так як потрібно не обідають, вони стараються надолужити, організм просить тих самих жирів, білків, вуглеводів, вітамінів, мікроелементів ввечері. І вони ввечері вже їдять не два рази, а їдять три-чотири рази, тобто холодильник не закривається. По-перше, шлунково-кишковий тракт має вночі відпочивати, а не працювати. А по-друге, у нас проблеми ожиріння, вони ж дають багато хвороб, кому це потрібно. Тому насамперед має бути такий, як потрібно сніданок. Ну, непогано було б обід. А вже вечеря, воно все на потім.
Дуже важливою темою також є жири. Одні говорять, що треба їх їсти, інші, що ні. Сьогодні ми розставляємо усі крапки над «і».
По-перше, жири відповідають за теплорегуляцію. По-друге, жири беруть участь в шлунково-кишковому тракті в роботі жовчного міхура, виділенню жовчі. По-третє, якщо ви вживаєте жиророзчинні вітаміни і мікроелементи, вони не усвоюються без наявності жирів. Тобто даремно ви натерли тієї моркви своїй дитині, даремно ви поставили цю тацю і кажете, їж, доцю, будеш добре бачити, будеш гарно думати, будуть прекрасні коси і колір обличчя. Нічого подібного. Клітковина зайде в організм, а вітамін А не розчиниться, бо немає жиру. Тобто мають бути жири. Слідуюче, жири підвищують опірні функції організму. Тому раніше завжди назначали риб'ячий жир. Зараз ми назначаємо барсучий жир очищений, ослабленим дітям, ослабленим людям певний період часу. Тепер потрібно знати, що якщо немає жирів, не працює жіночий гормон прогестерон. І тому дуже часто дівчатка, жінки, які сидять постійно на строгій дієті і є топ-моделями, худесенькими, тендітними, як берізки, у них є порушення менструального циклу, і в дальнішому їм дуже важко завагітніти. Якщо це здорова, нормальна людина, у стравах не має бути, що чи рослинну їсти олію, чи тваринного походження олію. Все йде в певних співвідношеннях. Для чоловіка, який працює фізично або інтелектуально і фізично, потрібно споживати одна ціла п'ять десятих грама на кілограм ваги на добу. Тобто, якщо красивий мужчина, здоровий, статний, все в нього нормально, і він важить сто кілограмів, він має споживати за день сто п'ятдесят грамів жиру. Це норма. Скільки має споживати жінка від вісімнадцяти до сорока років, яка теж інтелектуальне з фізичним поєднує?
одна ціла три десятих грама на кілограм маси на добу. Літнім людям, враховуючи, що в них фізична активність понижена, і враховуючи цей букет хвороб на старості, два-три рази жиру, звичайно, треба споживати менше.
Вирахувати кількість жиру у продуктах дуже легко. Варто лише звернути увагу на його склад, який вказаний на етикетках більшості товарів. У салі ж вміст жиру дорівнює його вазі.
Багато хто знає, але не всі, що не можна смажити повторно другий, третій, четвертий, п'ятий і так далі раз на тій самій олії чи жиру. Під час смаження утворюються канцерогенні речовини, і споживанням отеї прекрасної картоплі фрі ви споживаєте в свій організм канцерогени. І ви так ідете претендентом на онко в майбутньому, якщо не в близькому, то в далекому. Тому, щоб ви не пожарили, після цього вимийте свою пательню, витріть, як хочете там її зробіть, але на другий раз ви маєте використовувати другу олію чи другий тваринний жир.
Та все ж найпопулярнішим видом прийому їжі для більшості є перекуси. І хоча їх можна вважати трапезою, все ж криється у них і своя небезпека.
Чим оці перекуси не дуже корисні? Тому що перекус є перекус, це на швидкість. Це саме от і страшне тим, не перекусом, а цією швидкістю страшно. Тому що недаремно ж дається тридцять хвилин на обід або година на обід. Тобто ви маєте їсти не спіша, гарно пережовуючи їжу. І якщо по правилам, то їжа має, от як ви взяли кусочок м'яса, ви маєте його пережувати тридцять два рази. То ти будеш їсти не менше п'ятнадцяти хвилин, а то буває і двадцять, і ти сам зрозумієш, що те, що не лежить на тарілці ще, що то вже не хочеться. Но як ти будеш спішити з такою швидкістю, бо в тебе через п'ять хвилин зустріч, у тебе в першого є можливість переїсти і потім почувати себе не добре, а погано. Причому добре, якщо ти переїси не фастфудом, чимсь корисним, Бог з ним, а якщо тим не корисним, на що він потрібен. Не можна ж їсти м'ясо з хлібом, тому що, щоб перетравити один продукт, треба кислота, а щоб перетравити другий продукт, треба луги, а кислота на луги йде нейтралізація, і воно не усваюється. Раз воно не усвоїлось, а воно або транзитом виходить, або в жири відкладається. То якщо ви їсте м'ясо, то краще це м'ясо їсти з овочами.
Загалом тема досить обширна і розповідати про неї можна дуже довго. Тож, підсумовуючи, здорове харчування для кожного індивідуальне. Тому слідкуйте за собою і будьте здорові!
Вивчіть свій організм, шановні телеглядачі, тому що для одних їжа не дає ніяких ускладнень, для других їжа є проблемою. Якщо ви любите молочно-кислі продукти, які не є знежирені, і тобто вони зберігають отой і молочний білок, і амінокислоти, і вітаміни, мікроелементи, ферменти, і жири, і ви їх їсте, і вам добре, ви нормально спите, нормально працюєте, вам нічого не болить, їжте на здоров'я. Просто майте певну норму. Але якщо ви, шановні, з'їли яблуко, чи з'їли персик, чи з'їли ту саму капусту, ви її любите, і вона вам не підходить, ви цілий день страдаєте і мучитесь, значить, вона вам не підходить, значить, не потрібно тягнути бичка за рога, бо він і так може боднутися.
Тому чи запечіть, попробуйте, бо вам хочеться, чи зваріть, чи стушкуйте. Але знайте, що ліки зараз дуже дорогі, але а саме безцінне – це наше здоров'я. Тому я бажаю всім здоров'я, здоров'я і тільки здоров'я. І з нагоди Дня медичного працівника я бажаю всім своїм колегам так само здоров'я і плюс крапельку щастя. Не море, бо в ньому можна втопитися, а саме крапельку. І смакуйте ви цю крапельку щастя до кінця своїх днів. Нехай у вас все буде добре.